Всіх вітаю! World of Tanks – це найпопулярніша гра в Україні, і новина про те, що українські гравці спокійно зможуть перейти до європейського регіону World of Tanks, отримала великий розголос. У зв'язку з чим у мене з'явилася підозра, що всі росіянські танкові блогери розпочали спецоперацію по утриманню української аудиторії на російському регіоні, розповідаючи якісь нісенітниці про перехід на євро та всіляко показуючи, що з нами вам буде краще. Тому це відео і побачило світ, тому що сьогодні ми будемо спростовувати міфи, які почали розповсюджувати пацани, армія яких скоро буде тікати з Херсону. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Wargaming заявили, що у вересні кожен гравець в лаунчері та грі отримає вибір, на якому регіоні він продовжить свою гру. Нейтральним залишитися не вдасться, кожному потрібно буде зробити свій вибір. Якщо ти обираєш євро, твій аккаунт перенесуть і грати з росіянами тобі не доведеться. Якщо ти обираєш РУ регіон, ти отримаєш гру під назвою «Мир танков» та повністю будеш під керівництвом російської студії Леста. І у мене зараз є дуже багато підозр відносно того, що Леста намагається втримати великий шмат пирога у вигляді українських гравців. До речі, особисто я вважаю, що у українців вибору просто не повинно бути. Тобто ми не повинні обирати, адже все очевидно. Очевидно, що потрібно переносити свій аккаунт на європейський регіон. Але росіянські блогери почали активно обговорювати цю тему і сказали, що цей перехід нікому не потрібен. Краще залишатися там, де ти зараз є, нічого не вигадувати, все це оці от політики винні, а страждають, як завжди, прості гравці і все в цьому дусі. Причому вони починають розповідати якісь байки про європейський регіон. Саме про них далі і піде мова. У вас будуть європейські ціни на все, ви будете платити у декілька разів більше. Це неправда. Wargaming підтвердив той факт, що ціни будуть у гривнях та будуть збережені на регіональному рівні. Отже, якщо якийсь танк коштував тисячу гривень, так тисячу гривень він і буде коштувати після того, як ви перенесете свій аккаунт. Тому переплачувати ви нічого не повинні. До цього можна додати і конвертування валюти. Мов багато хто каже, що гривня буде конвертуватися в євро, і ви на цьому ще будете дуже багато втрачати. Це також вигадка. Єдине, що буде відрізнятися, це те, що білоруси і росіянці будуть донатити через платіжну систему МИР, чи що там в них ще є своє аналоговнєтне, а ми, як нормальні люди, через MasterCard та Visa, тобто через те, чого у Росії взагалі немає. До речі, якщо вони вирішать теж перейти на євро, то оплата їм буде недоступна, як і нам, якщо хтось вирішить залишитися на ес ен де регіоні. Тут під'їжджають росіянські блогери та починають кричати щось на кшталт: «Навіщо вам донатити в гру? Це не потрібно робити, тому тут ніяких проблем немає». А через деякий час кажуть, що будуть якісь костилі та через різноманітні сервіси ви зможете це зробити.
Так визначтеся, не донатити чи через костилі донатити. Чи ви після слів «не вкидайте гроші в гру» зрозуміли, що ваш мір танків від цього не виграє? Тому ціноутворення В Г залишають для українських гравців таке, до якого вони звикли, а конвертування валюти не буде. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Плюс, якщо у вас буде бажання, можете підтримати цей канал, адже я все роблю сам і це неймовірно складно. А просувати та робити україномовний контент ще кращим дуже хочеться. Дякую всім, хто це вже зробив. Ви підтримуєте вихід цих відео. Ви не зможете грати з європейцями, тому що для вас будуть інші сервери, на яких ви будете грати один з одним. Це їх улюблений наратив. Вони ще підколюють тим, що немов, як завжди, начебто в Європі, але і не в Європі. Давайте розбиратися. Зараз на С Н Д регіоні дуже багато серверів. Зверніть увагу на РУ три та РУ десять. РУ три знаходиться в місті Люксембург. Це й буде наш сервер, який переїде разом з нами на євро. У Європі зараз доступно лише два – Е У один і Е У два. До них додадуться Е У три та чотири. Якраз Е У три – це і є РУ три. Це буде український сервер. В С Н Д регіоні його більше не буде. Нам заходити на Е У один та два не дозволять. Ми будемо тільки на своєму сервері. Росіянці одразу заволали з цього приводу, начебто буде як якесь стадо, тільки у своєму загоні і нікуди вас не пустять. З цього можна зробити висновок, що ми дійсно будемо грати один з одним, коли будемо на Е У три. До слова, друзів або знайомих з Е У один і два ми можемо запрошувати до взводу. Але чомусь всі упускають той факт, що через два-три місяці нас повноцінно об'єднають з європейським регіоном, і ми спокійно зможемо грати на першому та другому серверах. Типу, це зроблено на перший час. Я питав деяких людей, чому В Г зробили це таким чином, і отримав декілька відповідей. По-перше, це зроблено заради нормальної інтеграції регіональних цін для українців. По-друге, щоб не навантажувати сервери і вони надалі працювали в нормальному режимі. По-третє, щоб сформувати нову аудиторію, отримати і потім навантаження на серверах рівномірно розподілити, і щоб все нормально працювало. Адже після першого вибору у вас буде ще два місяці, щоб змінити своє рішення. А це означає, що гравці зможуть спочатку переходити, а потім відмовлятися. Буде природна плинність кадрів. Це вимушена міра. Але на перший час так, ми будемо грати один з одним, і немає нічого кращого, ніж грати з українцями. Очікування бою буде по п'ять хвилин мінімум, ви навіть пограти нормально не зможете. п'ять хвилин чекаєте і хвилину граєте. Вже дуже велика кількість гравців вказали, що очікування на європейських серверах таке саме, як і на С Н Д.
Тому в цьому не буде ніякої потреби, але ж ми будемо грати на E U три, де будуть знаходитися тільки українці. Чи вистачить їх для того, аби нормально знаходило бій і баланс не закидував тебе завжди вниз по списку? На перший час так, таке може бути, але давайте візьмемо максимум, це буде тиждень. Адже поки всі зайдуть в лаунчер, поки зроблять вибір, поки всі маніпуляції будуть готові. В когось ще можуть бути якісь проблеми, на це знадобиться деякий час. Зрозуміло, що в перший день, можливо, буде аншлаг, адже всім буде цікаво подивитися, що є на єврокластері. Але на другий, третій день це спаде і нам просто потрібно буде почекати, поки всі зроблять свій вибір. Але я вважаю, що одного тижня буде достатньо, щоб вже була велика кількість гравців і можна було спокійно, комфортно грати. Але ви також повинні розуміти одну просту річ. Всі, повністю всі будуть сконцентровані на одному сервері. Через це проблем із набором гравців до бою не буде апріорі. Це невелика кількість серваків на сьогоднішній день на ес ен де. Це один, на якому будуть всі грати. З онлайном проблем точно не буде. Так, станом на вісімнадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року в Україні було зареєстровано дев'ять мільйонів акаунтів. Але це не тільки гравці в танки, хоча цифра дійсно вражає. З того часу гра тільки розвивалася та привертала увагу ще більшої кількості людей. Також декілька цікавих цифр для вас. В дві тисячі дев'ятнадцятому році в ес ен де регіоні було тридцять дев'ять мільйонів гравців, а в Європі двадцять два мільйони. Майже у два рази менше, але цифра все одно показує, що танкістів достатньо. Тому коли туди залетять ще українці, все буде виглядати дуже і дуже приємно. Взагалі ніхто не буде переходити на єврокластер танків, всі залишаться грати тут, перейде дуже мало людей. З особистого досвіду можу сказати, що все моє оточення, що грає в танки, всі як один сказали, що перейдуть за першої же можливості, і навіть не будуть відтерміновувати цей момент. А росіянський портал WOTExpress вирішив провести опитування. На їх сайт я зайти не зміг, з очевидних причин, а от у своєму телеграмі вони вирішили запитати підписників, чи будуть вони переходити на євро, і щось відсоток ну дуже непоганий. Дуже багато людей вирішили переходити. Тому казати, що буде мало людей, вибачте, українці вас терпіти не будуть. А зараз ще й українську мову додали до ігрового центру, гри і навіть сайт буде українською. Про всі інші подробиці ви можете прочитати за посиланням, яке буде в описі. Там знайдете всі відповіді на запитання. Що ж вийшло в підсумку? У росіян пригоріло від того, що їх по факту відрізали від всього світу та залишили грати один з одним, з чим я їх можу і привітати. Та ще й грати не у World of Tanks, а у якийсь мір танків.
Тому вони зараз і намагаються втримати в своєму болоті максимальну кількість українських гравців та гравців з Казахстану. Також хочу сказати дякую київському офісу компанії Wargaming, адже вони допомагають Україні. Наприклад, виділили тридцять мільйонів гривень на потреби організації Червоний Хрест України. А це ліки, потреби вимушених переселенців та діяльність гуманітарної допомоги. Повертаючись до теми, хочу запитати вас: ви будете переходити? Пишіть в коментарі. Також дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Будемо далі просувати україномовний контент. До побачення!